На березі теплого Чорного моря величне місто стоїть з давнини. Цікава історія в нього і доля. Дістанемо факти ми з глибини. Найбільше містечко на півдні країни вражає красою своїх берегів. Це місто Одеса, герой України, збережена назва до наших часів. Так от, коли греки прийшли, влаштувались, 12 колоній зробили собі. Вони мореплавством, рибальством займались, але нанівець поступово зійшли. І жили там уличі, турки, татари, отак заселили безмежні степи. А потім ще греки, євреї, болгари лишили в одеській культурі сліди. Прийшла наша ера, з'явились литовці, містечко назвали вони Качибей. Та згодом османи прийшли миротворці, імення дали вже йому Хаджибей. Литовську фортецю відбудували, новий світ в перекладі є ні дунья. І так час від часу її визволяли, і як козакам вона рада була. Ступила нога на землі каталонця, при ньому вже назву Одеса дали. Дерибас не гаяв ні часу під сонцем, отож будували на півдні порти. Отож будували на півдні порти. А скільки змінило начальників місто: Кобле, Рішельє, Ланжерон, Воронцов. Найкращі сідали в одеське те крісло, став мером найпершим Андрій Железцов. Минули століття, Одеса все квітне, торгівля, туристи, море й пісок. Для всіх була й буде земля ця привітна, і безліч легенд тут цікавих чуток. Отож будували на півдні порти.